Мінекономіки закликає жінок опанувати так звані чоловічі професії. За словами міністерки економіки України Юлії Свириденко, наразі є дві проблеми – енергетична та нестача робочої сили. Нам зараз потрібно приділити більше уваги програмам перекваліфікації українців, які залишаються у тилу, на професії, які мають максимальний попит. У першу чергу мова йде про жінок, які вже сьогодні опановують колись суто чоловічі професії, наприклад, тілоохоронців, водіїв вантажівок, автобусів або навіть тракторів, заявила Свириденко. Раніше Держслужба зайнятості повідомляла, що у дві тисячі двадцять третьому році на будівництво влаштувалися тисяча двісті жінок.
Ті вакансії, які надають нам роботодавці, ми не завжди можемо задовольнити, оскільки на обліку у нас немає працівників за такими професіями. Як я вже сказала, третина – це суто чоловічі, як ми говоримо, професії традиційно, а на обліку у нас сьогодні перебуває вісімдесят відсотків жінок. Тому ми пропонуємо і жінкам працевлаштовуватись, попередньо навчаючись на такі професії.
Нерідко також звучать тези про те, що жінки мають іти на фронт.
Вважаю щиро, що всі українці мають бути військовозобов'язані. Чоловіки, жінки з вісімнадцяти років. Участь в бойових діях мають приймати після двадцяти трьох.
Яку думку підтримуєте ви? Напишіть у коментарях та підпишіться на Мандарин Медіа.